Мешканці селища Червоний шлях невдоволені рішенням влади міста закрити філію дванадцятої школи, а її учнів перевести до основного приміщення, яке знаходиться за декілька кілометрів по вулиці Нариманівській. Шлях до неї проходить монастирським серпантином, який перебуває в аварійному стані. Узимку через ожеледицю рух по цій дорозі взагалі неможливий, а отже об'їжджати доведеться містом. Це займає чимало часу. Не підтримує таке рішення влади Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, який разом із полтавцями перше вересня провів під стінами міської ради.
Для того, щоб ми не давали, не дали можливості закрити школу. І прикро, я з Києва приїхав до вас, а мера міста Мамая немає. От діти під міською радою, їх нікого немає і там двері закриті. Бо я подьоргав, питаю, у нас вихідний. Тобто у вас не вихідний, бо вам немає де дітей навчати. І ви вимушені йти під міську раду, щоб захищати свою школу, захищати можливість своїх дітей навчатися.
Люди розповідають, питання про закриття школи виникало неодноразово. Однак батьки разом з вчителями щоразу її відвоювали, а от цього разу сил у людей таки не вистачило. Школу не лише закрили, із навчального закладу вивезли всі меблі, які люди купували власним коштом.
Будь ласка, виходьте.
Ну, школу фактично не спитавши в громади, закрили, познімали люстри, зняли бойлер той, що купляли за батьківські гроші.
Якщо немає ніяких інших думок, тоді хотілося б передати мікрофон нашій вчительці, пані Ганні.
Всі, все, що батьки зробили для своїх дітей, щоб їм було там комфортно, гарно навчатися, його все зняли, розкурочили.
Вона проведе перший урок для наших чудових діток.
Зараз там пусте приміщення, в якому зірвані панелі, зірвані вимикачі, зірвані люстри. І ніякого ремонту там не проводилося, все там занедбане, занехаяно.
Аби вчасно потрапляти до школи на шкільному автобусі, який їхатиме через Полтаву, малечі доведеться прокидатися о п'ятій годині ранку, а ходити пішки діти бояться, адже це дуже далеко. Самі ж школярики розповідають, що в їхній школі їм подобається усе і до нової вони не хочуть.
Дуже далеко треба ходити. І там е, дуже багато бігають, і вони толкаються.
Люди обіцяють, що не припинять пікетувати мерію доти, доки їх нарешті не почують. А Олег Ляшко зазначив, що наступного разу урок для дітей проведуть не на вулиці, а в затишному кабінеті полтавського міського голови.